Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але мати я мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялось, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні увірували в нього. Христос воскрес! Якщо глянути на сьогоднішнє Євангеліє, то всі ви добре знаєте цю подію. Це є подія в Кані Галилейській. Але, щоб добре зрозуміти сьогоднішнє Писання, мусимо знову подивитися до єврейської традиції. Єврейське весілля святкували не так, як українці. Українці святкують весілля як мінімум два дні. Перший день – це весілля, другий день – це поправина. Я догадуюсь, від кого українці позичили таке святколюбство, але не буду казати. В євреїв весілля святкували як мінімум сім днів. Тепер уявіть собі, скільки треба було господині готуватися до того свята. Якщо подивимося на це писання, то слуги слухаються пречисту Діву Марію. Гадаєте, це просто так, що прийшла жінка на весілля, сказала, зробіть те, і її послухали? Ні. На весіллі могли слухати тільки одну єдину жінку. Це є господиня весілля. Та, яка це готувала, та, яка це впорувала, і та, яка цим всім займалася. Як бачимо, це була пречиста Діва Марія, мати Ісуса Христа.
Якщо подивитися на весілля, кличуть господиню ту, яка вміє куховарити, та, яка вміє впорядковувати, і та, яка, скажімо так, тепер сучасною мовою, яка дуже добре знає менеджмент і маркетологію, яка то все подати вміє, знає, коли подати і як. Отже, характеристика Пречистої Діви Марії є досить цікава. Це є жінка, як кажуть в нас в Україні, газдиня на всі руки. Отож, але весілля тягнулося сім днів. І тепер уявіть собі, скільки Пречиста Діва Марія мала готувати. Ясно, що вона це не сама робила, але під її керівництвом. Для євреїв, якщо добре подивитися, то саме свято, зокрема, це символізувало так звану радість Тори або благословення, перебуваючи з Богом. Це було місце і час, коли святкували і раділи всі. Уявіть собі, що якщо святкувати весілля в Дрогобичі, це треба запросити, мало кажучи, весь Дрогобич. Тому що це є свято радості з Господом Богом. І коли в Кані Галилейській святкували, то святкувала ціла Кана Галилейська. Сім днів. І про це все мали подбати молодий, як правило. Тепер стоїть питання, скільки мало бути вина, щоби сім днів святкувати. Ясно, що святкування з вином в єврейській традиції це не означає напитися. Це взагалі означало приниженням і зневажити самого себе і свою родину. Тому ніхто не напивався, але пили і святкували. Ну, сім днів святкувати, то нічого дивного, що вина забрати. Тут на одне весілля годі закупити на один день, а тут на сім днів. Це треба було готуватися роками. В принципі, в Україні, зокрема на Закарпатті, є така традиція. Коли народжується дитина, то готують велику бочку вина і її або закопують, або заховують. І вона стоїть до того часу, поки аж дитина, там донька чи син не одружується. І така бочка може мати триста-п'ятсот літрів вина. Але сім днів то куди не йшло?
Отже, Пречиста Діва Марія побачила, що є небезпека. Забракло вина. Для євреїв, які, святкуючи і яких вино вважалося перебуванням і радістю з Господом, це означала велика і велика зневага для цих молодят. Адже забракло радості, м'яко кажучи, перебуванням з Господом. Від такої ситуації оправдатися молодятам це було дуже і дуже важко. Фактично на ціле їхнє життя падала тінь цього, що забракло. Це вважалося немовби, як Господь лишив їх якоїсь ласки. А для євреїв це було великим, великим, можна сказати такою мовою, як в народі кажуть, немовби, як то кажуть, маленьке прокляття. Тому Пречиста Діва Марія поспішила до свого Сина Ісуса Христа з тим проханням фактично порятувати цю молоде подружжя, яке щойно створилося. Бо справді велика небезпека над ними зависла на подальші роки їхнього життя. Це, як в нас в Україні кажуть, тикали би постійно на них пальцем. Бо у них вина забрати. Господь їх лишив своєї благодаті. Тому Ісус Христос одразу звертається до своєї мами. Що мені і тобі? Якщо взяти книгу Суддів, одинадцяту главу, чи Самуїла, шістнадцяту главу, це означало, мої і твої плани розходяться. Тобто, це не моя справа. Адже це справа є суто людська, і вони про це мали подбати, адже вони готують весілля. І це дуже гарна ознака для нас. Є певні плани, про які Господь дбає, благословляє, а є певні плани, про які має подбати сама людина. Не спихати все на Господа Бога давай. Ні, прикладися сам. Маєш для того голову і руки. Бо дуже часто ми так любимо робити: Господи, поможи. А сам сидить, як кажуть, пальцем о пальцем не вдарить. Ні, так не працює. Господь лінивим не допомагає, бо то гріх, а Господь на гріх не співдіє. Працюй, якщо хочеш мати. Так чи інакше, але Ісус Христос конкретно звертається, ще не прийшов цей час.
І дуже важливе слово «жінко». В українській мові це звучить трошки так важко на вухо. Проте, якщо подивитися згідно єврейської традиції, це є вияв поваги до жінки. Коли чоловік звертався з жінкою, це означало, що він виявляє досить велику до неї повагу, пошану. Тому, коли Христос звертається, звертається з особливою повагою до своєї мами, кажучи, ще не прийшов час діяти. Ще не прийшов час, коли Отець мені казав розпочати цю справу. Проте Марія уповає на свого сина і знає його можливості. Тому звертається до слуг. Все, що вам скаже, робіть. Чому Марія була така впевнена, що Ісус її послухає? Тому що згідно єврейської традиції і закону, якщо би син чи донька не слухала своїх батьків або зневажила їх, батько чи мати могли піти, так звано, як казали, до брами в хвіртки міста і пожалітися старшим. І за це каменували. Зневага батьків каралася смертю. І тому навіть ця четверта заповідь, яка стоїть, не слухати і не поважати батьків, це означає зневажити самого Господа Бога. Зважте, після трьох заповідей саме четверта слідує «шануй батька і матір». Три заповіді стосуються Бога і тоді батьків. Ісус Христос не може не зберігати закон, адже Він Господь. І Він не той, котрий має в собі гріх. Тому звертається до тих слуг. Наповніть цих шість посудин. І тут є єврейська символіка. Число шість – це є число неповне, недосконале. Повне є число сім. Згадайте, скільки Господь часу творив світ? Повнота. І наповнення цих посудин, які використовувалися для обмивання посуду рук ніг, це означало, що цей старий закон припису є до кінця недосконалий.
Ісус Христос той, який наповнює і перетворює в вино радості. Як кажуть, добре вино. Тобто тим самим це Йоанн показує, що Ісус Христос є той, в якому цей закон вдосконалюється, стає повнотою, повнотою перебування і радінням в Господі. Цей староста каже, коли ж чоловік готується до весілля, спочатку дає добре вино. Логічно. Бо коли вже трохи випили, вже так не слідкують, що це вино трохи добре. Каже, ти ж зберіг на тепер. І каже Писання, ось так Ісус почав чудеса творити в Кані Галилейській і об'явив свою славу перед учнями. Тобто, в цьому плані спасіння Богородиця займає не останню роль. І тут показує їх характеристику, дуже хорошу характеристику. Вона та, яка вміє, вона та, яка знає, і та, яка вміє зауважити і подбати. Можемо сказати з певністю, Ісусові з мамою пощастило. Вона справді є дуже добра господиня і дуже добра мати. Вона вміє довіряти своєму синові. І в єврейській традиції є така річ, коли глибокі стосунки дуже часто виявляються певними натяками. Марія прекрасно ці натяки вміє Ісусу видавати і відчитувати, що каже Він. Ісус їй сказав, ще не прийшла година, але не заперечив. Він дав конкретний їй зрозуміти, ще не прийшла моя час місійності. Проте Марія знає, що Він є всемогутній. Тому й так, але ти є Господь. Отже, якщо є проблема, ти її можеш вирішити в такий спосіб, який тобі належиться і який ти сам знаєш, як найкраще це направити. Ісус це робить. Це є важливий нюанс також для нас. Вміти довіряти Христові. Він знає, як він цю ситуацію має направити, ту чи іншу. Бо ми дуже часто кажемо, зроби так. Ти Господові кажеш, що Він має робити. Ти впевнений, що ти добре розумієш, що ти просиш. Ти Богові вказуєш, що Він має робити.
Як казав один старий отець, ти справді притомний, коли таке говориш? При своєму розумі. Це є важливо для нас також зрозуміти. Якщо ми щось Бога просимо, ніколи йому не вказуємо, що він має робити. Він знає, що він має робити і як він має це робити. Якщо ця справа справді є потрібна для нашого духовного зростання, чи для зростання духовного інших, чи справді принесе користь нам чи спільноті, він про це подбає. Але якщо ти приходиш з такою гордістю, вказуючи Богові, зроби це, зроби так, зроби то, ну то я не думаю, що Господь на гріх буде відповідати, на гордість. Тому Святе Писання каже, Господь покірного і лагідного серця не відкине. Коли людина приходить цим серцем і просить, подібно як Марія, є проблема. Вона дала конкретний, зрозуміти, натяк, є проблема. Все, достатньо. Богові більше не треба вказувати, що треба робити. Він знає. Тому в наших проханнях також будьмо обережні. І такий дуже важливий нюанс. Це вино так званій єврейській есхатології, тобто це є есхатологія останні, можна сказати, речі, які євреї очікували приходу Месії, що з ними відбудеться новий початок. І він справді починається. Бо це вино – це є символ тої Божої благодаті, яку людина може осягнути і перебувати в тій радості, якщо вона справді перебуває і довіряє Христові. Від нас потребується небагато. Довіра. Якщо ми довіряємо Христові, довіряємо Його плану, тоді буде ця радість. Бо цю ситуацію Він вміє направити. Свого часу одна жінка захворіла онкологією. Страшна хвороба. Якщо вчасно до неї не звернутися увагу і не змінити свій спосіб життя і мислення, можна втратити дар життя. Це спантеличує. Це заставляє людину десь стривожитися, бо розумієш, що є небезпека дуже велика смерті.
Спочатку плакала, істерила. В кінцевому результаті зрозуміла, що їй нічого не лишається, як тільки покластися на Господа. Вона звернулася до лікарів, почала лікування, змінила свій спосіб життя. За традицією українського народу, як тривога, то до Бога. Почала молитися, почала зважати на свій спосіб життя. І з Божою поміччю вона вийшла з цієї немочі. Коли минуло трохи часу і вона вже була цілком здорова, вона тоді сказала таку цікаву річ. Каже, ви знаєте, ця хвороба, каже, була мені дуже і дуже потрібна і корисна. Я навчилася оцінювати життя тією вартістю, якою мала би робити, але я цього не робила. Я ставила на перший план те, що насправді жодної вартості немає. Я цінувала ті речі, які ціни не мають. Я навчила цінуватися життя, я навчилася цінувати свій час, я навчила любити по-справжньому своїх рідних і розуміти, що вечір – це є ласка Божа, якщо Він прийде. Його може не бути. Це не є щось таке, що ми сприймаємо належне, але це і каже дар. Я зрозуміла, що робота це є важливо, але мої діти набагато цінніші. І через роботу я не виконую свій батьківський обов'язок. Не дарую їм свою любов, не дарую їм той приклад, як вони мають жити, що таке є добро і що є таке зло. Коли я, каже, цього як мама не даю, я тим самим забираю від дітей певних, каже, речей, які могли їх постерегти в житті. І вони через це, кажуть, можуть минути багато, каже, лиха чи зла. Каже, я їх не навчила. А це важливо. Це важливіше, ніж робота. Бо робота, каже, це є сьогодні одна, завтра може бути інша. А життя моїх дітей важливіше. Я зрозуміла, що без Господа Бога певних речей може і не бути. І вони і не потрібні. Я зрозуміла, що дотримуючися заповіді Господніх, можна уникнути багато небезпек і багато зла у своєму житті. Я зрозуміла, каже, що гріх, який я вважала, що є добрий і що це є нічого, насправді веде завжди до зла. Каже, Господь за три роки мого життя змінив і направив моє життя і мою родину. Він також навчив, каже, моїх дітей любити мене і цінувати. Каже, і все це сталося через одну хворобу.
Тому маємо пам'ятати, все, що чинить Господь, Він чинить мудро і з любов'ю.